Всім привіт! Сьогодні поговоримо про нашого ще одного шкідника. Мені підказали підписчики про цього шкідника, бо в мене було колись відео, але я ще толком не знала, що це за такий жук. Вірніше, я його бачила, я його показувала на відео. Можете пролистати там наперед про жука-стригуна, я розповідаю і показую його на відео. Зараз я ж, звичайно, про, майже про всіх шкідників я все знаю. Ну, не все, ну майже все. Як з ними боротися, як вони нам шкодять. І зараз поговоримо про такого шкідника, як жук-стригун. Жук-стригун – це такий е, доволі таке, такий великий жук, який має такі е, потужні челюсті, який стриже все на своєму шляху. Він може навіть стригти молоді виноградники, е, може стригти полуничні плантації. Е, так що доволі, доволі такий жук, шкідник шкідливий. Але з ним не так просто боротися, тому що він заривається в ґрунт, він виходить тільки тоді, коли заготовлює, ну, їсть і заготовлює для своїх личинок їду. От для того ж він і стриже наші пагони винограду, пагони, навіть якщо такі трав'янисті, він запросто тоненькі може згризати, квітконоси, листя. І доволі дуже багато він стриже. І затягує, буває, що затягує, буває, що бросає, буває, що затягує оці листя у свої нори і трамбує там для свого потомства, щоб його кормити. У травні місяці, це зазвичай десь туди вже, як уже полуниця цвіте, як уже доволі великий високий лист, він лазить по наших плантаціях і стриже ці рослинки.
Вилазять, от починається їх шлюбний період, коли починають квітнути яблуні. От він совпадає, оцей період, і тоді можна е, травити свої рослинки е, такими засобами, як карате, децис, діазон і аріво. От такі препарати його бере. Звичайно, треба дивитися строки очікування, як там воно виходить. Але от іменно в, от, в от такий період можна його знешкодити. Але є ще один спосіб, більш такий простіший. Береться соняшникова олія, нерафінована, і десь на дві літри води треба сто грамів цієї олії. Я раніше ходила, просто з кип'ятком заливала, але це ж ефективне тоді, якщо ви на нього попадете. Але оці норки, які він робить, то вони роблять такі нори з лабіринтами, і дійсно на їх дуже важко попасти цим кип'ятком, і на п'ятдесят десь сантиметрів в глибину. Тому саме ефективний засіб: берете, розводите у гарячій воді олію, так як вона в гарячій воді трішки розходиться, на два літри сто грамів. Це значить, ну да, дорогуватий, звичайно, препарат, але ж чим травить рослинки, то, звичайно, засіб такий має бути. Берете, розводите цю воду із олією і ходите або пізно ввечері, або рано вранці. І заливаєте в ці норки. Навіть якщо цей жук вилізе наверх, то він все одно загине, тому що оця олія, вона блокує йому дихання. І він погибає. Звичайно, ми не помічаємо, коли оцей жук живе десь на лугах, на полях, там, де не обробляється ґрунт, і ну, на сінокосах, там він, звичайно, нам не дуже, не, не, ну, взагалі не шкодить. Він собі живе та й живе, нікого не трогає. Там трави багато, тому ж, але ж йому хочеться щось добрішого, і він лізе до нас на городи. Так що, <laughs> звичайно, з ним треба боротися, тому що е, за сезон Цей шкідник дуже багато може наробити шкоди нам на городі. На городі треба з ним боротися. Також можна боротися перекопками, у глибокою перекопкою осінню і глибокою перекопкою навесні. Коли ґрунт перевертається, то личинки гинуть. Личинок же ж жук відкладає десь від восьми до двадцяти штук у оці лабіринти, і так він розмножується. Ембріони ж виходять десь за тиждень після кладки яєць, і батьки десь до двадцяти днів годують своє потомство, тягнучи у свої нірки оці всі рослинки, які він стриже. Тому, звичайно, треба боротися отакими способами, ну, способами, які кому зручніші. Також за добу цей шкідник може один стригнути, постригти десь до десяти пагонів. Тому, звичайно, якщо їх багато, то вони нам дуже шкодять. Ось така в нас зима, таке сонечко. Сонечко показує на опади, я думаю, будуть якісь опади, можливо, трішки потепліше, бо сьогодні у нас мінус двадцять один, сьогодні тринадцяте січня і холодновато на вулиці. Ну, ось так у нас. Добре, що все замело сніжком, під сніжком нашим рослинкам тепленько. Так що бережіть себе і своїх рідних. У нас сьогодні було дуже неспокійно, але ми все переживемо і дождемось весну, і все буде добре у нас. Всім всього найкращого, миру всім!